Ви коли-небудь замислювалися, що всесвітньо відомі бренди автомобілів, які асоціюються з розкішшю і швидкістю, колись створювали трактори Lamborghini, Porsche, Ford? Вони працювали зовсім не на автострадах. І сьогодні ми подивимося саме на трактори минулого століття, які були зроблені цими популярними брендами Lamborghini, Porsche, Ford та інші. Всім привіт, друзі! Ви на каналі ВОВАНИ, і сьогодні ми будемо дивитися на популярні бренди тракторів минулого століття, такі як Lamborghini, Porsche, Ford та інші. Звичайно, досі на цей час небагато є відео про них, тому що екземплярів залишилося мало, ну, але на деякі ми все ж таки зможемо подивитися. Оце ось, наприклад, Lamborghini 224 R. Модель дуже стара, але не перша. Так як перші Lamborghini трактори були ще на металевих колесах. Ось, наприклад, як Ford. Трактор Ford 1918 року випуску. Ось так він виглядав, ось так він працює. Дивимося, він працює в оранці. Ну, а це, друзі, називався трактор Mahindra, але випускала його фірма Lamborghini, але для індійського ринку. Якщо подивитися з першим трактором Lamborghini і з цим є деяка схожість, ну, але це випускалося спеціально для індійського ринку. Тобто такі трактори називалися Mahindra, саме це 270 модель, вона працювала тільки в Індії і була зроблена тільки для індійського ринку. Ну, але все ж таки це Lamborghini.
Це у нас теж Ford тракторець, так, в такому жовтому кольорі. Це знову ж таки Mahindra. Бачимо, як вона досі працює в Індії і доволі її багато, цих тракторів. Ну, непогано так навантажили на нього. Цікаво подивитися на ту техніку, яка досі працює, їй стільки років, але вона досі в строю, досі працює, і деякі екземпляри в дуже гарному стані, тому що, мабуть, хазяїни за ними дивляться, їхні власники, і вона працює на користь своїх хазяїв. Бачимо спереді два таких догружателя, щоб на диби не ставав. Там і навантажують їх дебело. Ось ще представник Рено. Такий дуже старий трактор. А це вже трактор Volvo. Бачимо з сегментною косаркою. Досі працює.
Ось варіант бачимо з активною фрезою. Теж Індія, Махіндра або LAMBORGHINI. Ось так справляється такий тракторець. Це, друзі, тракторець Porsche. До речі, вони теж досі працюють. Деякі моделі, звичайно, дуже в гарному стані, так мовити, в оригіналі. Да, важкувато, звичайно. Застосовують ці трактори і досі. І, друзі, хто б міг подумати, що звичайні трактори колись стануть початком історії гігантів автомобільного світу. Це ще не раз доводить, що великі мрії починаються з малого. А які ще цікавлять вас факти, які б ви хотіли дізнатися? Пишіть у коментарях, і, можливо, ми розкриємо їх у наступному відео. Ну, а зараз всім па-па!